Я фея музики. Запрошую вас у своє музичне царство. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з високими та низькими звуками. Тож будьте уважні. Звуки бувають високі та низькі. Білка стрибає з гілки на гілку під музику з високими звуками. А коли звучать низькі звуки, то вже по лісу йде ведмедик. Тож слухайте уважно високі та низькі звуки. А тепер завдання. Які звуки звучать? Високі чи низькі? Вгадайте, хто це йде по лісу? Ведмедик чи білочка? Слухай уважно. Слухай уважно. До побачення, до нових зустрічей у царстві музики.